З усіх репродукторів великої країни звучали слова цієї бадьорої, життєстверджуючої пісні. А в нашій пам'яті залишилися ці страшні 30-ті роки, роки сталінських репресій, позначених мільйонами жертв.
Родина наша була землероби, мали до революції мали землі сотні гектарів. Я вивчив своїх дідів, прадідів, прапрадідів, ближчих родичів, всього 142 чоловіка. Із них, це дуже цікаво і важливо, на мій погляд, 90 чоловік репресовані. Тобто або розстріляні, або вислані, або померли від голоду.
Бровари під Києвом. Микола Лисенко провів тут добру половину свого життя. Сьогодні він розмовляє виключно українською, хоча народився і виріс на Воронежчині. Рідну мову вивчив, коли йому було вже за 50. Добрих два десятки років свого життя він присвятив дослідженню биківнянських могил, що загубилися у лісі між Броварами і Києвом, де було таємно захоронено десятки тисяч так званих ворогів народу.
Це ж уже 20 років, як поминальні, де 26 років поминальні дні, то люди на деревах вішали портрети своїх рідних і з написами там, і рушнички вішали, і стрічки вішали.
Так, значить, це ми на території практично вже зеленого паркану. Бо, ну, його я не знаю, оці стовпи, нема ж інформації. Може, якраз оці стовпи, оце туди, тут долинка така, оце зелений паркан від 5, щось до 6 гектарів. Оце тут було поховано десятки тисяч. Ну, першу цифру я назвав 100-120 тисяч ще тоді, бо в мене не було ніяких даних. Зараз вчені, які в архівах сидять, порахували вже 37 тисяч, це вже документально, але робота ще продовжується. Я по своїй, знаєте, ну по своїй натурі, по своїх генах я мушу чогось шукати. Я почав розпитувати, що воно, як воно, ну розказують, що от до війни багато людей забирали, ворогів народу. А тоді я маю будинок у Броварах, а працював в інституті Укрдіпроводгосп в Києві. От я їздив, і родичі моєї дружини мені казали, що це на цій стороні від дороги, там, каже, поховання, ну туди, каже, небезпечно ходити, бо там оці мародери риються і вони можуть просто прибити тебе. Ну, але я все-таки думаю, ні, я піду і подивлюсь. Я прийшов сюди, коли побачив, ну для мене це був переворот. Думаю, ну що це таке робиться? Ну навіть якщо, бо мені казали, що це наша влада каже, що це німці били тут. Ну якщо били німці, то чого ж вони валяються, як на скотомогильнику, ці кістки? Хай німці били, ну та поховайте, поставте щось таке, якийсь напис і так далі, бо це ж люди. Ну, мене це, як кажуть, за діло заживе, я почав ходити. Перше, що я зробив, це фотографії. Десятків декілька. Вони в мене вдома, ви сьогодні побачите. Потім я пішов по свідках. Свідки мені не казали, довго не казали, аж поки там один знайомий сказав людям, що це людина, яка вас не продасть. Бо тоді боялися. Це був 86-й рік, 87-й. Старі люди плачуть і говорять: дорогенький Миколо, це стріляли наші. Наші стріляли і заривали в ями. Кожну ніч ми, каже, сиділи і слухали, везуть 3-4 вантажівки горою набитих трупами під брезентом, заїжджали в зелений паркан, там територія 5-6 гектарів, там розвантажилися, на ранок виїжджали назад.
Цей зек був, на ньому були окуляри. Ну, якісь хулігани, чи не знаю хто, взяли, розбили ті окуляри, стягнули. Чи вони були, може, бронзові, то здали на металобрухт. Що написано, зараз я прочитаю. Тіла тисяч невинно убієнних жителів міста, от слухайте, Києва звозили в Биківню вантажівками та на технічній платформі дизель-трамваю маршруту 23, який курсував Київ-Броварами. Значить, вантажівками возили кожну ніч. Це безліч свідків говорять місцевих. А на трамваях неможливо було возити, бо трамвай йшов від річкового вокзалу у Броварі, а розстріли велись у тому палацу, цей, у Жовтневому палаці. Тобто незрозуміло взагалі, що це з Жовтневого палацу везли на вантажівках, там перекладали на трамвай. Такого ніхто, ні один свідок про це не говорить. Копали траншеї для мертвих, привозили бригади військових чи там когось привезуть, вони викопають і поїдуть. Для чого вони викопали, що вони викопали, вони не знають. І це не тільки тут, копали і там до того місця, як тут влаштовано було це постійне місце, то копали отут в лісах, то там, то сям, тут потім дослідники знаходили. Так, ну що, пішли. Це Коломієць Леонтій Павлович. Це залишилось, залишили, вірніше. То було на кожному дереві таке.
Портрет, так?
Ага. Ну, такий або просто ось табличка, звичайно. Федченко Никифор Прокофійович, 909-37. Це, уявляєте, 28 років розстріляний. Ворог народу. Ну, от бачите, тут залишили трохи. Ткач Йосип Григорович. Грушевський священник. Головна катівня була це Жовтневий палац. Їх привозили, допитували, розпитували, а потім стріляли. Їх довго не тримали. І, до речі, там мені розповідають так, що а ну йди, з тобою все вже понятно. Людина йшла, снайпер сидів. Йому він бив точно в потилицю, і як тільки тоді, коли люк, він на люк становився, люк <laughs> падав, і він униз йшов. А там вже його тягли, складали. І треба було кожен день вести в Биківню. Отака була машина.
Добрий день. Так ви що, українці чи не українці? А, ви поляки, да, добре. Добре. Я є дослідник Биківнянської трагедії. Тут лежать наші, лежать ваші, але ворог один, так?
Да. Ну, там отец мой.
О, бачите? Ворог один, але то знищені були люди, і зараз, оце тільки в минулому році, це з 90 до 2012, 22 роки йшли дослідження польські і наші, і ваша частина вже, я думаю, що закінчена.
Да.
А наша ще має бути, щось ще треба доробляти.
А еще будет больше.
Повинно бути, тому що тут ваших польських офіцерів військових 4,5 тисячі, а наших тут, якщо не більше, дорогой, ви в курсі діла.
Да. 50 тысяч. Я понимаю.
Все дивіться. 4,5 тисяч підписано, коли народжений, бачите, вони, як вони зібрали всі матеріали. Я вважаю, що нам соромно, нам, українцям, соромно, що поляки зробили, дійсно вшанували пам'ять про своїх загиблих за 4,5 тисячі, це колосальна цифра. Ну, у нас до 100 тисяч, і ми маємо тільки цю жалюгідну могилу одну. А де той грандіозний монумент, про який говорив Янукович? А де той храм, про який він говорив? А де музей, до речі? Будемо щось і вимагати, щось просити, щоб таке було доведено до того, щоб меморіальний комплекс був завершений, і щоб він був всесвітнього значення. Бо по кількості загиблих, які поховані на Биківні, я думаю, на планеті немає другого. Немає, щоб 100 тисяч людей в одному місці лежало. В основному нищили інтелігенцію. Розумієте, система була така. Для того, щоб зруйнувати опір народу проти того, що робилося, треба було нищити інтелігенцію. Ну, поводирів, інтелігенцію. Там, ви знаєте, золоті зуби, це ж не селяни їх вставляли. Золоті зуби, золоті коронки, а вставляли люди. Там в основному інтелігенція. Тобто це той клас, який всю історію він вів свій народ до добробуту і до щастя. Знищить тих, а оте, як кажуть, залишиться, то тими можна вже керувати. Керувати і робити що завгодно.